Я вас вітаю, Терези. Ну, перший місяць літа, червень, у нас пролетів просто під кліпом ока. Тому сьогодні давайте подивимося ваш таро-прогноз на липень місяць. Що чекає? Які головні події чекають Терезів у липні місяці? І так, десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це про якийсь результат. Це дуже сімейна карта. Вона нам говорить і про фінансову, якийсь фінансовий результат, до якого ви йшли, тобто це отримання тих грошей, тих фінансів, які ви хотіли. Або це дуже сімейна карта, говорить, наприклад, про примирення. Ось, вас чекає примирення, якщо ви були там з кимось довгий період в конфлікті, то вас чекає примирення або навіть створення своєї власної сім'ї. Можливо, вам зроблять пропозицію. Ось, можливо, це заключення шлюбу, але це вже результат. Тобто ваші відносини, можливо, вам хтось запропонує з'їхатися, наприклад, разом. Тобто це вже перехід на новий етап ваших відносин. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це дуже швидкісна карта. Це карта, коли події розвиваються дуже-дуже швидко. Тобто в нас немає часу навіть сісти, подумати. Всі події, вони розвиваються навколо вас, без вашого навіть, можна казати, участі без вашої. Плюс це надходження великої кількості інформації, тобто великий потік інформації до вас іде, якщо вам це актуально. А взагалі ця карта говорить про швидкість, щось дуже швидко до вас прийде, дуже швидко щось буде розвиватися, Терези. Королева кубків. Королева кубків – це може бути жінка, рак, скорпіон, риби. Ось. І, можливо, ви такі з такою жінкою будете контактувати, або якщо ви чоловік Терези, зробите їй пропозицію, я не знаю, або з'їдетеся. Або ця карта нам говорить про швидкий розвиток і отримання результата у сфері кохання. Тому що кубки – це в нас завжди кохання, це в нас емоції, це в нас наші почуття, це не про гроші. Тому щось дуже швидко буде розвиватися от в вашому особистому житті. Можливо, на новий етап ви виходите, можливо, ви Я не знаю, дуже швидко зберетеся, поїдете у відпуск своєю другою половинкою. Так як це, можливо, швидко ви дізнаєтеся про її вагітність, тому що у нас королева кубків тут вагітна. Ось. Цікаво, Терези, у вас починається місяць. Дуже цікаво у вас починається місяць. Давайте візьмемо наступну колоду. Трійка чаш. Трійка чаш нам говорить про... Ну, тут взагалі народився... Пташеня народилося. Тобто, можливо, ви справді дізнаєтеся про вагітність, а можливо, і про народження дитини. Ця карта нам говорить про святкування. Святкування чогось. Можливо, вас покличуть на хрестини, можливо, на весілля, можливо, ви будете святкувати вашу, наприклад, там, я не знаю, помолвку. Ось. Але це взагалі свято, це коли є що відсвяткувати, відсвяткувати в приємному колі друзів, приємному колі людей, де всі такі от щирі, на гарному настрої. Ось. І ви будете щось святкувати. Тобто повод для святкування, Терези, у вас буде. Дуже гарно починається у вас місяць, Терези. Четвірка мечів. Ну, по четвірці мечів це якась пауза. Ось. Можливо, і справді ви поїдете на якийсь відпочинок і там будете відпочивати. Тобто це про паузи, це про відпочинок, це про отпуск. Ось. А можливо, якісь ваші справи встануть на якусь таку паузу, коли не будуть рухатися вперед. Тобто потрібна якась така пауза у ваших, там, можливо, фінансах, можливо, у ваших відносинах, я не знаю, коли потрібно просто щось перечекати і вас введуть в цю паузу. Також по цій карті дуже добре ходити, наприклад, на якесь обстеження в лікарню, якийсь такий чекапчик собі влаштовувати. Ця карта дуже хороша. Ось, можливо, ви підете відвідати лікаря. Ось, можливо, медогляд будете обходити, я не знаю, що там <laughs> літом обходять на нову роботу. Сімка жезлів. Сімка жезлів – це коли ми відстоюємо свою думку. Це коли ми щось комусь доказуємо. Це коли у нас з кимось неоднакова точка зору, і ми хочемо його переконати в тому, що наша є права. Ось.
Це про конкуренцію, можливо, ви будете конкурувати, можливо, ваша послуга буде конкурувати, або ваш товар буде конкурувати з якимось іншими. Ось. А ще нам ця карта говорить, що от на цій карті тут жінка і чоловік строють таку барикаду. Ось, що у вас є людина, з якою ви проводите багато часу разом, от вона йде з вами пліч-о-пліч, яка вам дає такої підтримки, що вам можна позаздрити. Тобто, якщо щось, хтось з кимось вам треба щось доказувати, то тим не менше у вас є людина, яка за вас застає, яка розділяє вашу точку зору і яка вас розуміє на всі 100% і яка з вами йде у ту боротьбу, у ту конкуренцію разом пліч-опліч з вами йде. Тобто озирніться, і ця карта нам говорить, що якщо така людина у вас насправді є, приділіть їй увагу. Тому що ви щасливий чоловік, щаслива жінка, що у вас є така людина, не дивлячись на те, що про вас говорять інші, вона знає, яка ви насправді, і піде з вами в ту боротьбу, візьме того меча і піде чи того жезла, розумієте, і піде відстоювати за вас вашу же думку. Давайте візьмемо ще одну карту. Терези. П'ятерка жезлів – це теж нам говорить про конкуренцію, про відстоювання своєї думки, про те, що, можливо, якщо ви працюєте в колективі, то ваші думки не будуть сходитися. І ви будете комусь щось доказувати. Ось Терези, в липні ви будете комусь щось доказувати, щось з кимось спорити, можливо, це вже навіть якийсь конфлікт на роботі вас чекає. Випала карта. Що у нас? Колісниця випала, прекрасна карта. Колісниця нам говорить, це все про подорожі, це все про поїздки. Це карта нам говорить про переїзди також. Це карта нам говорить також це все, що зв'язано з автомобілем, можливо, продаж автомобіля, можливо, покупка автомобіля, можливо, ремонт автомобіля. Ось. А ще нам ця карта говорить взагалі про розвиток справи, на яку ви зараз переключили свій погляд, тобто, можливо, це розвиток в бізнесі, можливо, це більше клієнтів, якщо ви працюєте на клієнтопотік, а можливо, це Рух по кар'єрній сходинці, тобто вас підвисять у вашій роботі, або навіть збільшення там зарплати, ви там просили, просили, збільшить мені зарплату, і в липні місяці вам збільшать. Туз мечів. Туз мечів – це завжди починання. Тузи в нас – це завжди щось нове, це починання. Туз мечів – це говорить нам про якусь нову ідею, якою ви дуже... Хтось мені телефонував. Туз мечів говорить нам про якусь нову ідею, якою ви загоритеся, щось нове прийде у вашу голову, ви то, що захочете, і почнете по тузу мечів складати план дій, як мені дойти до того результату, який я собі придумав. Тобто ви будете винашувати цю ідею, ви будете складати план, логарифм моїх дій до якоїсь нової ідеї. Можливо, це якийсь новий бізнес, можливо, там, я не знаю, перенести свій бізнес, якесь нове навчання, взагалі якась нова галузь вашої справи. Ось. Ну і давайте подивимося карту поради для Терезів на липень. Король кубків. А в нас була королева. Король кубків. Додайте більше почуттів у своє життя. Поділіться, от коли будете контактувати з людьми, дайте того трошки більше тепла, сочувствія. От, якщо хтось до вас прийде і захоче вам там щось погане розказати, вислухайте його, дайте йому хорошу пораду, от додайте трохи тепла. Ви, в принципі, такий повітряний знак Терези, ви все більше так розумом думаєте, такі більш трошки холоднокровні. А по королю мечей, він, по королю, перепрошую, кубки, він вам дає пораду відкритися трохи чувством. Можливо, якісь нові почуття до вас ідуть, відкрийтеся, будьте відкритими до всього нового, що до вас іде. Дякую вам за перегляд. Терези, бажаю вам гарного липня, прекрасного, теплого, яскравого. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!